Ви коли-небудь замислювалися, чи може тропічний фрукт, що лежить на вашій кухонній стільниці, впливати на ваше здоров'я таким чином, про який ви навіть не уявляли? Якщо вам більше 60 років і ви регулярно вживаєте папаю, інформація, якою я збираюся поділитися, може вас здивувати і допомогти прийняти більш обґрунтовані рішення щодо цього популярного фрукта. Мене звати доктор Сара Чен, і останні 10 років я займаюся дослідженням харчування та його впливу на літніх людей. Працюючи з сотнями пацієнтів, я виявила, що, хоча папая може бути надзвичайно корисною, є важливі аспекти, які багато людей не беруть до уваги. Сьогодні я хочу поділитися тим, що я дізналася, щоб ви могли безпечно насолоджуватися папаєю та максимально використовувати її поживні властивості. Почнемо з того, чому папая заслужила репутацію поживного фрукта. Цей золотистий тропічний скарб містить цінні поживні речовини, які можуть сприяти здоровому старінню. Він містить вітамін С, вітамін А, фолати та харчові волокна. Цей фрукт також містить папаїн, природний фермент, який може сприяти травленню білків, хоча його дія варіюється від людини до людини. Дослідження показали, що папая містить антиоксиданти, такі як лікопен і бета-каротин, які можуть допомогти захистити клітини від окислювального стресу. Папая середнього розміру забезпечує близько 120% добової потреби у вітаміні С, підтримуючи імунну функцію та здоров'я шкіри. Вміст клітковини може сприяти регулярному травленню, що є корисним для багатьох людей похилого віку. Однак, як і будь-який інший продукт харчування, папая підходить не всім і не в будь-якій ситуації. На основі свого клінічного досвіду я визначив 7 важливих моментів, які літні люди повинні враховувати, включаючи папаю в свій раціон. Це не обов'язково помилки, а скоріше фактори, на які варто звернути увагу, щоб отримати максимальну користь і уникнути потенційних проблем. Перший фактор стосується того, коли ви їсте папаю протягом дня. Хоча папаю можна вживати в різний час, деякі люди можуть відчувати різні ефекти залежно від того, коли вони її споживають. Деякі люди вважають, що вживання папаї натщесерце викликає легкий дискомфорт. Це сильно варіюється від людини до людини. Фермент папаїн у папаї найбільш активний у кислому середовищі, і деякі люди з чутливим шлунком можуть відчувати легке подразнення, споживаючи її без інших продуктів. Я пам'ятаю, як працювала з 68-річною пацієнткою Маргарет, яка любила починати свій день зі свіжої папаї. Вона прийшла до мене зі скаргами на ранковий дискомфорт у шлунку, який турбував її протягом декількох тижнів. Після вивчення її розпорядку дня ми виявили, що вживання папаї зранку натще серце викликало у неї проблеми.
Коли вона перейшла на вживання папаї після сніданку або як перекус всередині ранку, дискомфорт повністю зник. Це навчило мене, що для деяких людей час вживання може мати значне значення. Якщо ви приймаєте ліки за рецептом, варто обговорити з лікарем найкращий час для вживання папаї. Хоча більшість ліків не взаємодіють з папаєю, завжди розумно рознести прийом ліків і їжі в часі. Загальна рекомендація – приймати ліки відповідно до вказівок лікаря і вживати папаю як частину збалансованого харчування або перекусу. Деякі мої пацієнти виявили, що для них добре працює чекати приблизно годину після прийому ранкових ліків, перш ніж їсти папаю.
Багато людей вважають, що вживання папаї після їжі добре працює, оскільки вона може сприяти травленню, коли вживається разом з іншими продуктами. Ідеальним часом для перекусу папаєю може бути середина дня, між обідом і вечерею, оскільки вона забезпечує природну енергію та поживні речовини, не заважаючи сну. Природні цукри в папаї можуть дати вам легкий заряд енергії без падіння, яке виникає після вживання перероблених снеків. Я часто раджу своїм пацієнтам спробувати папаю як післяобідній перекус замість печива або чіпсів, і багато хто з них повідомляють, що почуваються більш енергійними та задоволеними.
Другий аспект стосується того, які продукти ви вживаєте разом з папаєю. Хоча папаю можна поєднувати з багатьма продуктами, деякі поєднання можуть бути кращими для певних людей. Деякі люди повідомляють про легкий дискомфорт у травному тракті при поєднанні папаї з молочними продуктами. Це не є небезпечною реакцією, а скоріше питанням індивідуальної переносимості. Ферменти в папаї можуть взаємодіяти з молочними білками таким чином, що деякі травні системи не можуть це перетравити. Одного разу у мене був пацієнт на ім'я Роберт, який щоранку любив готувати смузі з папаї та незбираного молока. Він не міг зрозуміти, чому після цього відчував здуття живота та дискомфорт. Коли ми спробували готувати його смузі з мигдальним молоком або просто їсти папаю окремо, його симптоми зникли. Це не означає, що всім потрібно уникати поєднання папаї з молочними продуктами. Але якщо ви відчуваєте дискомфорт, варто спробувати різні поєднання, щоб зрозуміти, що підходить саме вашому організму. Поєднання папаї з іншими фруктами зазвичай добре переноситься і може створити смачні та поживні комбінації. Папая чудово поєднується з цитрусовими ягодами та динями. Додавання невеликої кількості здорових жирів, таких як горіхи або насіння, може допомогти вашому організму ефективніше засвоювати жиророзчинні вітаміни. Одне з моїх улюблених поєднань – папая з жменькою волоських горіхів і краплею меду. Це поживно і ситно. Що стосується страв, папая може доповнювати як солодкі, так і солоні страви.
У багатьох культурах зелена папая використовується в салатах з овочами та нежирними білками. Стигла папая може бути освіжаючим завершенням трапези або складовою фруктових десертів. Я помітила, що багато моїх пацієнтів азіатського походження вже знають про використання зеленої папаї в кулінарії, тоді як інші здивовані, дізнавшись, що її можна використовувати як овоч. Третє, на що слід звернути увагу, це спосіб приготування папаї до вживання. Правильне миття та нарізання забезпечують безпеку харчових продуктів і допомагають зберегти поживні речовини. Завжди ретельно мийте папаю перед нарізанням, навіть якщо ви будете знімати шкірку. Це запобігає забрудненню м'якоті поверхневими бактеріями під час нарізання. Для більшості папай достатньо просто промити їх під прохолодною проточною водою, обережно потираючи поверхню. Деякі люди вважають за краще використовувати щітку для овочів для додаткового очищення, особливо якщо на папаї є липкі залишки від транспортних етикеток. Для нарізання папаї використовуйте чисту дошку та ніж. Розріжте папаю вздовж навпіл, а потім вишкребіть насіння ложкою. Насіння їстівне, і деякі люди люблять його перцевий смак, але до нього потрібно звикнути. Ви можете зберегти та висушити насіння, якщо хочете експериментувати з додаванням його до салатів або подрібненням як замінник спецій. У мене була одна смілива пацієнтка, яка почала використовувати мелені насіння папаї замість чорного перцю в своїх стравах. Вона клялася, що це допомагає її травленню. Щоби максимально зберегти поживні речовини, розріжте папаю безпосередньо перед вживанням, а не готуйте її заздалегідь. Контакт з повітрям може призвести до втрати деяких вітамінів через окислення. Якщо вам доводиться розрізати папаю заздалегідь, зберігайте її в герметичному контейнері в холодильнику і вживайте протягом 24 годин. Додавання декількох крапель лимонного соку може допомогти запобігти потемнінню і додати приємний смаковий контраст до солодкості папаї. Розмір шматочків папаї має менше значення, ніж ви думаєте. Наріжте їх на шматочки такого розміру, який вам зручно їсти. Деякі люди віддають перевагу шматочкам, а інші – скибочкам. Головне, щоб було зручно їсти. Я помітив, що літні люди з проблемами зубів часто віддають перевагу меншим, м'якшим шматочкам, які легше жувати. Немає нічого поганого в тому, щоб нарізати папаю дуже дрібними шматочками, якщо це вам найбільше підходить. Четвертий аспект стосується визначення правильної кількості папаї для ваших індивідуальних потреб.
Хоча папая є поживною, як і будь-яка інша їжа, важливо дотримуватися помірності. Типова порція папаї становить приблизно одну чашку нарізаних кубиками фруктів, що забезпечує значну кількість поживних речовин, не перевантажуючи травну систему. Ця кількість забезпечує хороший баланс вітамінів, мінералів і клітковини. Деяким людям підходять більші порції, а інші віддають перевагу меншим кількостям. Я працювала з пацієнткою на ім'я Елеонора, яка була настільки захоплена корисними властивостями папаї, що почала щодня їсти цілу велику папаю. Вже за тиждень у неї виникли розлади травлення та рідкий стілець. Ми зменшили порцію до однієї чашки на день, і вона почувалася набагато краще, продовжуючи отримувати корисні поживні речовини. Цей досвід ще раз підтвердив мені, що більше не завжди означає краще, коли йдеться про здорову їжу. Якщо ви тільки почали регулярно вживати папаю, почніть з менших порцій і поступово збільшуйте їх, коли ваш організм пристосується. Це особливо важливо, якщо ви не звикли вживати багато клітковини, оскільки раптове збільшення її споживання може спричинити тимчасові зміни в роботі травної системи. Ваша травна система потребує часу, щоб пристосуватися до нових продуктів, особливо таких, що багаті на ферменти та клітковину, як папая. Звертайте увагу на реакцію свого організму. Деякі люди можуть спокійно вживати папаю щодня, а іншим краще їсти її кілька разів на тиждень. Не існує універсального підходу. Найкраща кількість – це та, яка підходить вашому організму і вписується у ваш загальний збалансований раціон. Ведіть простий харчовий щоденник, якщо ви не впевнені, як папая впливає на вас. Записуйте, коли ви її їсте, скільки і як ви почуваєтеся після цього. З'являться закономірності, які допоможуть вам зробити вибір. Пам'ятайте, що різноманітність у раціоні є важливою. Хоча папая є поживною, вона не повинна бути вашим єдиним джерелом фруктів. Намагайтеся вживати різноманітні фрукти та овочі, щоб забезпечити організм широким спектром поживних речовин. Я часто нагадую своїм пацієнтам, що потрібно їсти веселку, фрукти та овочі різних кольорів містять різні поживні речовини та мають різні корисні властивості. П'ятий момент, на який слід звернути увагу, це вибір стиглої, свіжої папаї в магазині або на ринку. Вибір фруктів хорошої якості гарантує кращий смак та оптимальну поживну цінність. Шукайте папаї, які злегка прогинаються під легким натиском, подібно до стиглого авокадо. Шкірка повинна бути переважно жовтою або помаранчевою, хоча трохи зеленого кольору не завадить, якщо ви плануєте дозріти її вдома. Уникайте папай, які мають великі темні плями, надмірну м'якість або будь-які ознаки цвілі. Одного разу я супроводжувала пацієнтку в похід за продуктами, щоб допомогти їй навчитися вибирати продукти. Коли ми дійшли до папай, вона зізналася, що вибирала найзеленіші, думаючи, що вони найсвіжіші. Не дивно, що вона скаржилася, що папая була несмачною і твердою. Коли вона навчилася вибирати більш стиглі фрукти, вона виявила, що насправді любить папаю. Стигла папая повинна мати солодкий тропічний аромат біля кінця стебла. Якщо запаху немає, можливо, вона ще не дозріла. Якщо вона пахне ферментованим або неприємним запахом, вона перезріла і її слід уникати. Довіряйте своєму носу, це один з найкращих інструментів для вибору хороших фруктів. Вибирайте папаї, які здаються важкими для свого розміру, що свідчить про хороший вміст вологи. Перевірте, чи немає на шкірці порізів або проколів, оскільки через них можуть проникнути бактерії і прискорити псування. Не хвилюйтеся, якщо папая має деякі поверхневі вади або нерівномірне забарвлення, це часто лише косметичні дефекти, які не впливають на якість фрукта всередині. Зосередьтеся більше на загальній твердості та ароматі. Багато з найсмачніших папай, які я їв, мали не ідеальний зовнішній вигляд. Шостий аспект стосується правильного зберігання папаї для збереження її якості та поживної цінності. Правильне зберігання може продовжити термін придатності папаї та забезпечити її найкращий смак, коли ви будете готові її з'їсти. Якщо папая ще не дозріла, залиште її при кімнатній температурі, подалі від прямих сонячних променів. Ви можете прискорити дозрівання, поклавши її в паперовий пакет разом з бананом або яблуком, оскільки ці фрукти виділяють етилен, який сприяє дозріванню. Після дозрівання папаю можна зберігати в холодильнику до 3 днів. Зберігайте її в ящику для овочів, бажано в поліетиленовому пакеті з отворами для циркуляції повітря, щоб підтримувати вологість і забезпечувати циркуляцію повітря. Я помітив, що багато людей або занадто рано кладуть папаю в холодильник, зупиняючи процес дозрівання, або чекають занадто довго, що призводить до перезрівання фрукта. Нарізану папаю завжди слід зберігати в холодильнику в герметичному контейнері і споживати протягом 24-48 годин для найкращої якості. Ви можете трохи продовжити цей термін, додавши кілька крапель лимонного або лаймового соку, щоб запобігти потемнінню. Якщо у вас є надлишок стиглої папаї, розгляньте можливість її заморожування. Наріжте її на шматочки, заморозьте на деко, а потім перекладіть у пакети для заморожування. Заморожена папая чудово підходить для смузі і може зберігатися до 6 місяців. Сьоме і найважливіше зауваження стосується розуміння того, як папая може взаємодіяти з вашими конкретними захворюваннями або ліками. Хоча папая безпечна для більшості людей, в деяких ситуаціях потрібна особлива обережність. Якщо ви приймаєте ліки, що розріджують кров, такі як варфарин, проконсультуйтеся з лікарем щодо вживання папаї.
Папая містить вітамін К, який відіграє важливу роль у згортанні крові. Хоча кількість вітаміну в типовій порції зазвичай не є проблемою, при прийомі цих ліків важлива послідовність у вашому раціоні. У мене була пацієнтка, яка приймала варфарин і любила папаю. Її аналізи крові постійно показували нестабільні результати, поки ми не зрозуміли, що вона їла велику кількість папаї в одні тижні і не їла її в інші. Коли вона почала їсти стабільні помірні кількості, її ліки стали набагато легшими в управлінні. Це навчило нас обох важливості стабільності раціону при прийомі певних ліків. Люди з алергією на латекс повинні знати, що вони також можуть мати реакцію на папаю, оскільки між латексом і деякими фруктами може бути перехресна реактивність. Якщо у вас алергія на латекс і ви ніколи не їли папаю, спробуйте спочатку невелику кількість і стежте за реакцією. Симптоми можуть включати свербіж у роті, набряк або кропив'янку. Одна з моїх пацієнток таким чином виявила свою чутливість до папаї і тепер замість неї їсть інші тропічні фрукти. Якщо у вас діабет, пам'ятайте, що папая містить природні цукри. Хоча вміст клітковини допомагає поміркувати вплив цукру в крові, ви повинні враховувати це при плануванні харчування. Одна чашка папаї містить близько 11 грамів цукру і 16 грамів вуглеводів. Багато моїх пацієнтів з діабетом вважають, що можуть споживати папаю без проблем, якщо їдять її як частину збалансованого харчування, а не окремо. Ті, хто страждає на розлади травлення, такі як синдром подразненого кишечника, можуть виявити, що папая допомагає або заважає їхнім симптомам, залежно від індивідуальних особливостей. Клітковина та ферменти можуть бути корисними для одних, але проблематичними для інших. Звертайте увагу на реакції свого організму та обговорюйте будь-які проблеми зі своїм лікарем. Тепер, коли ми розглянули ці важливі аспекти, поговоримо про те, як максимально використати переваги папаї у вашому раціоні. Папаю можна вживати не тільки у свіжому вигляді, а й у різних інших формах. Спробуйте додати її до зелених салатів, щоб надати їм тропічного смаку, змішати з іншими фруктами та овочами у смузі або використовувати як природний розм'якшувач м'яса в маринадах завдяки вмісту ферментів. Можливості безмежні, якщо проявити творчість. Спробуйте зелену папаю, яка використовується в багатьох азіатських кухнях. Вона має інший поживний склад і може бути нарізана соломкою для салатів або смажена.
Зелена папая містить менше цукру і має хрустку текстуру, яка подобається багатьом людям. Якщо ви ніколи не пробували її, почніть з невеликої кількості в салаті в тайському стилі і подивіться, що ви про неї думаєте. Створення власного підходу до споживання папаї починається з уваги до свого організму та його реакцій. Якщо ви новачок у споживанні папаї, почніть повільно, з невеликих порцій кожні кілька днів. Зверніть увагу на те, як ви почуваєтеся після її споживання і чи має значення для вас час споживання. Експериментуйте з різними комбінаціями та способами приготування, щоб знайти те, що вам найбільше подобається і що допомагає вам почуватися найкраще. Головне – прислухатися до свого організму, починати поступово і вносити корективи на основі індивідуальної реакції. Якщо у вас є якісь занепокоєння або ви відчуваєте незвичайні симптоми, не соромтеся обговорити їх зі своїм лікарем. Він допоможе вам визначити, чи підходить папая для вашого конкретного стану здоров'я і як безпечно включити її у свій раціон. Пам'ятайте, що здорове харчування – це загальна структура вашого раціону, а не окремі продукти. Папая може бути смачним і поживним компонентом різноманітного, збалансованого підходу до харчування, який підтримує ваше здоров'я і самопочуття в міру старіння. Це не чудодійний засіб і не обов'язковий додаток до вашого раціону. Це просто один із багатьох поживних варіантів, доступних для вас. Незалежно від того, чи ви давно любите папаю, чи тільки починаєте відкривати для себе цей тропічний фрукт, сподіваюся, ця інформація допоможе вам насолоджуватися ним безпечно і з користю. Краса харчування полягає в тому, що воно є дуже індивідуальним. Те, що чудово підходить одній людині, може бути не ідеальним для іншої. Будучи поінформованими та уважними до сигналів свого тіла, ви можете зробити найкращий вибір для свого здоров'я. Дбайте про себе, насолоджуйтесь їжею і пам'ятайте, що невеликі обґрунтовані рішення можуть мати великий вплив на те, як ви почуваєтеся щодня. Ваше здоров'я – це ваше найбільше багатство. Дбайте про нього розумно, використовуючи знання та самосвідомість. Шлях до кращого здоров'я не вимагає досконалості, а лише послідовних, обдуманих рішень, які підтримують ваше благополуччя з часом.